Складати іспит з історії України не обов'язково. Це нове правило стосується випускників шкіл у дві тисячі двадцять третьому році. До квітня вони ще мають час обрати, тестування з яких предметів складатимуть. З обов'язкових, як і у дві тисячі двадцять другому, залишили українську мову та математику. А от історія тепер буде у переліку тих, що на вибір. І такі зміни спантеличили цьогорічних випускників.
Я розгубилася в якійсь мірі, тому що вважаю, що потрібно здавати історію, тим більше в теперішні часи скрутні у нашій країні.
Мене це обурює, тому що МОН зробило так, що вони поставили математику важливішою, ніж історія. Тим більше враховуючи те, що нас історію потрібно в даний час вчити, бо це важливий предмет, який ми мусимо знати, бо хто не знає історію своєї країни, той не має майбутнього.
Ми до останнього моменту взагалі не розуміли, що і як буде. З одного боку, напевно, легше, але з другого, дивлячись на цю всю ситуацію в країні, розумієш, що ти мусиш здати історію. І ну, це мусить бути якось обов'язковим, напевно, предметом.
Учні двадцять першої школи Тернополя кажуть, історія важлива не як шкільний предмет чи іспит, а в першу чергу для формування особистості українців. Саме тому зміни їх схвилювали, як і вчителів історії.
Знання з історії України, з української мови є найбільш базовими та обов'язковими для кожного середньостатистичного громадянина. Звісно, не йдеться про якесь вкрай детальне дослідження, але хоча б на базовому рівні кожен середньостатистичний громадянин повинен знати історію України.
Нам потрібна історія, от як обов'язковий все-таки предмет. А тим не менше, на жаль, ми бачимо трошечки зворотній процес. Як на мене, історія є доцільною у мультипредметному тестуванні, тому що в нас зараз відбувається війна, у нас відбувається агресія з боку Російської Федерації, і, як на мене, учні повинні знати історію України, її розуміти. А ми передусім маємо розуміти, що виховуємо ми дітей, які мають бути громадянами.
Дискусія стосовно потрібності і обов'язковості історії України як випускного іспиту активно розгортається в мережі інтернет.
Хто не вчить історію, того навчають географії. Теперішня ситуація, на жаль, яскравий приклад.
сімдесят три відсотки вміють рахувати, винести ікс за дужки та пам'ятають теорему Піфагора, але не знають своєї історії, не можуть зробити з неї елементарних висновків, встановити причинно-наслідкові зв'язки. На це влада й далі хоче розраховувати.
Треба і математику, і історію робити обов'язковими, а не вибирати.
Ганьба. Історія України має бути обов'язковим предметом, а тим більше, коли країна у стані війни.
Дискутували про цьогорічний мультипредметний тест і в Міносвіти, і депутати України, каже Юрій Шайнюк.
Першочерговим варіантом, який розглядався щодо моделі національного мультипредметного тесту, саме за рекомендацією Міністерства освіти і науки України, було чотири обов'язкові предмети: українська мова, математика, історія України та іноземна мова. Але сюди в цю дискусію включилися депутати Верховної Ради, ну і, очевидно, інші зацікавлені особи, і таким чином було презентовано саме модель в такому варіанті. Тобто Міністерство освіти пропонувало історію України як обов'язковий предмет. Ну, але дійшли компромісу.
Історію України не зробили обов'язковим предметом національного мультипредметного тесту через безпекову ситуацію у час війни. Так, у телемарафоні пояснив міністр освіти і науки України.
Безпекова ситуація є на першому місці сьогодні, і обмеженість в часі, і складання, вимога складання в один день і обмеженість в часі сто вісімдесят хвилин саме на це і вплинула. Тому що ми залишили два предмети – українська мова і математика, яка в принципі забезпечує об'єктивну і основну абсолютну прогностичну валідність. І ці, ці два предмети є, були обов'язковими в державній підсумковій атестації, тому ми саме ці два предмети і залишили на підставі великих суспільних консультацій.
Історія не зникла. Всі, хто вже до неї готується, зможе обрати її третім предметом, а решта дисциплін залежить від майбутньої професії абітурієнта.
Той, хто хоче на медичну галузь, третім предметом буде собі вибирати хімію чи біологію. Хто хоче гуманітарну галузь, третім предметом буде вибирати або іноземну мову, або історію України. Хто хоче технічну галузь, той буде вибирати третім предметом фізику чи біологію. Тобто тут зараз розширилося поле вибору. І тому я думаю, що цей варіант, який запропонований на сьогоднішній день, є, ну, такий досить поміркований.
Нагадаємо, визначитися з третім предметом і зареєструватися на тестування одинадцятикласники зможуть у квітні. Складатимуть іспити влітку. До цього часу вчителі ще сподіваються, що Міносвіти перегляне свої рішення.
Власне, ми вже бачили, є ряд звернень. Вочевидь, до якогось будемо доєднуватися, будемо також піднімати цю тему, тому що а поки є час, необхідно зробити все необхідне, аби це питання не залишилося просто так десь.
Зазначимо, вступити у виші випускники зможуть із будь-якою комбінацією предметів.